Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, як завжди, ми будемо робити огляд автомобілів, які в майбутньому можна буде торгувати за розумні кошти. А чи за розумні, ми зараз разом з вами подивимося, проаналізуємо, а ви поділитесь своєю думкою у коментарях. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді Audi Q3 2016 року, BMW 3 серії 2020 року та уже всіми любима Audi Q7 2017 року. Починаємо з Q-шки. Давайте з Q3 почнемо. 16 рік модельний, 127 тисяч миль пробігу. Тобто це пробіг, знаєте, такий він золота середина. І ціна цікава, і пробіг не космічний, тому, в принципі, з таким пробігом я рекомендую розглядати двохлітрові бензинові двигуни. Ось. Поясню чому. Так коротко, щоб вже вас не затримувати всіх. Яка ситуація? Двохлітровий бензиновий двигун. Вирогідність того, що його обслужили на 100, на 90 тисяч миль, поміняли там йому ГРМ, дуже маленька. Вона нульова, я вам скажу більше. А те, що його поміняли там на 127, теж невелика, але трохи більша. По ціні 3000 доларів різниця, але дивіться, 3000 доларів ви економите, заміна цього там цепі з обслуговуванням, прокладками зі всім буде вартувати там з роботою 1000 доларів. Ви залишаєте ще в 2000 доларів в плюсі. Ось, ви точно впевнені, знаєте на 100%, що ви замінили ГРМ, обслужили автомобіль, поміняли всі прокладочки, і 2000 доларів ще у вас на кармані. Тому доцільніше деколи взяти трошки більше пробіг, але зразу ж закласти на це обслуговування, обслужити його, їздити і насолоджуватись. Це моя думка, а ви своєю ділитесь в коментарях, і якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Поїхали далі. Оглядаємо даний автомобіль, парктроніки на базі, біксенонові фари, він абсолютно ціленький у нас. Диски такі симпотні у нього, скажімо. Так, задні. Він абсолютно цілесечкий. Панорама у нас так, підлокітна перешивка. Тут у нас кермо, я думаю, в гарному стані, тому що зверху чехол. Ну, така бича тема, мені не подобається чехли на рулях, на кермі, тому це таке. Старт-стоп є, підігріви є, крутілки, кондиціонер, звісно, є. Круїз-контроль також бачу. В принципі, машинка адекватна.
MMR її 7 тисяч доларів, теж це PMR. MMR буде, я думаю, трошки нижче. Даний автомобіль доцільно купувати там у районі 5,5 тисяч доларів. За 5,5 тисяч доларів це, в принципі, адекватний автомобіль. Це покупка його там. Під ключ він буде ставати десь у діапазоні до 15 тисяч доларів. Розмитнення даного автомобіля у діапазоні 3,5 тисяч доларів, все інше набіжить на 5,5, того 9. Купили ми його там, до прикладу, за 5-6, і в ітогі ми отримуємо 14-15 тисяч доларів. Як на мене, це цікава покупка особливо для молодої дівчини або взагалі для жінки. Тобто по місту це невеликий автомобіль і доволі комфортний. Тому плюс. Наступний автомобіль — це BMW 3 серії 2020 року. Машинка реально виглядає круто. Зразу пропоную перейти до неї, подивитися фотографії. Так, бачите, ці диски в них от емочні, вони реально виглядають бодро дуже. Але сам автомобіль не емочний, це спорт-пакет. Далі у нас чорна стеля, люк, автомобіль в гарному стані, 95 тисяч миль пробігу. Це вже у нас, як ви бачите, нова приборка йде. Ось тут був дістронік, тут ми б бачили радар, його тут немає. Але є підігріви і також мультируль, також старт-стоп і багато іншого по комплектації. Також тут ми бачимо мультимедіа велика. 95 тисяч миль — це на 150 тисяч кілометрів. Бачу задні підігріви, трьохзонний клімат-контроль, що дуже непогано. Машина на непоганій комплектації. Чистий 19-й MMR даного автомобіля 13 тисяч доларів. Знаходиться він в Флориді, теплий штат, тобто ніякої корозії. Заднєприводна. Задньоприводний автомобіль, в принципі, якраз підійде для молодика, який хоче накручувати круги на даному автомобілі. В принципі, якщо він йде за 13 тисяч доларів, ми його запаковуємо з розмитненням зі всім, він десь тут лягає в 23-24 тисячі доларів. 23-24 тисячі доларів під ключ. Я думаю, навіть швидше 22-23 тисячі доларів. Як на мене, непогано, тому що в Флориді доставка гарна, 5 тисяч доларів, потім набіжить десь на 4 тисячі розмитка, 9, 9 плюс 13, 22 штуки. 22 штуки, і ви їздите на даному автомобілі, і, до речі, він абсолютно ціленький. По condition report зараз подивимося, чи є якісь там питання. Торгується він завтра. Завтра. Також, бачимо, було підфарбовання. Авточек чистий, один ключ, все інше непогано. А що підфарбовували? Ага, ліве переднє крило.
Ну, все. В принципі, одне підфарбовання, це, точніше, ліве заднє крило. Да, ліве заднє крило. В принципі, все по підфарбованням. Як на мене, це непоганий варіант для різної вікової категорії. Та й, в принципі, що для чоловіків, що для жінок. Прикольна машина. Особливо за ці гроші, це за розумні гроші автомобіль куплений. 17-й рік, Audi Q7. За останніх там півроку їх було у нас дуже багато куплено даних автомобілів, і не просто так, тому що це реально цікавий автомобіль. Єдиний в них такий мінус — це технічна їхня болячка, там по двигуну є моменти, але це все можна контролювати, якщо своєчасно обслуговувати і не вбивати автомобіль. Даний у нас варіант це 2017 рік, повний привід, 3-літровий бензин, 89 тисяч миль пробігу. Як на мене, гарний пробіг. MMR даного автомобіля з таким пробігом десь буде орієнтовно 14 тисяч доларів. 14 тисяч доларів. Це під ключ нас нам лягає автомобіль вже наперед забігаючи 26 тисяч під ключ. Як на мене, це гарна ціна. Чотирьохзонний, це преміум плюс. Бачимо, дістроніки в нас є. Фари, Full LED, гарна коричнева шкіра, чорна стеля, панорама, чотирьохзонні музика, тут Bose. Ось. Пробіг, друзі, 145 тисяч кілометрів. Як на мене, це гарний пробіг, 360 камери, сліпі зони. Там багато буде по комплектації. Бачимо тут такі подряпини неприємні, але, в принципі, це все, ну, це крило. Тому, друзі, в принципі, як на мене, це взагалі класний варіант за 26 тисяч доларів таку Q7 з таким пробігом купувати. Це реальна покупка за розумні гроші. Торгуватися вона буде через 2 години. Ось, тому ви вже, мої підписники, на жаль, не побачите, не зможете торгувати даний автомобіль, але ви завжди знаєте, що ви зможете замовити для себе автомобіль любий під замовлення, який ви захочете, і в будь-який час. Тому, друзі, ставте лайк, діліться коментарями своїми. Буду вас радий бачити в коментарях і до наступних відео.